Сьогодні ми поговоримо про те, що турбує багатьох із нас, особливо коли цифра в паспорті починає нагадувати про мудрість, а не лише про молодість. Скажіть чесно, бувало у вас таке, прокидаєшся вранці, а тіло наче не твоє. Суглоби ниють, спина скрипить, кожен рух наче маленький подвиг. Знайомо? Ох, як знайомо. І ми часто думаємо, ну це вік, нікуди не дінешся. А що як я вам скажу, що винуватцем ранкової скутості та болю в суглобах може бути ваш улюблений ранковий ритуал? Так-так, наша ароматна підбадьорлива кава. Заінтриговані? Тоді давайте розбиратися разом, без складних термінів, по-простому, як друзі на кухні. Кава і мінерали. Як це працює? От дивіться, ми всі любимо каву. За її аромат, за те, як вона допомагає прокинутися, зібратися з думками. Я і сам зізнаюся, довго був її палким шанувальником. Але є один нюанс, про який не всі знають або не надають йому значення. Кава – це досить сильний сечогінний засіб, тобто вона змушує наші нирки працювати активніше і виводити більше рідини. А разом із рідиною, друзі, з нашого організму вимиваються і важливі мінерали, і в першу чергу кальцій та магній. Уявіть собі, кальцій – це ж не тільки про міцні кістки, хоча це, звісно, суперважливо, особливо з віком. Кальцій – це й про здоров'я наших суглобів, їхню еластичність, про нормальну роботу м'язів, що оточують ці суглоби. А магній? Магній – це наш природний релаксант. Він допомагає м'язам розслабитися, знімає спазми, бере участь у сотнях процесів в організмі, в тому числі і тих, що стосуються здоров'я сполученої тканини, з якою, власне, і складаються наші суглоби. Втрата мастила та ранкова скутість. І от що виходить, ми п'ємо чашку за чашкою, особливо якщо це міцна кава, і непомітно для себе втрачаємо ці цінні елементи. День за днем, рік за роком, а організму ж десь треба їх брати. І якщо з їжею їх не ходить недостатньо, він починає позичати їх у самому себе, з кісток, наприклад. А суглоби? Вони ж як складний механізм, їм потрібно своє мастило, своя змазка, щоб хрящики не терлися один об одний, щоб рухи були плавними. Цю роль виконує синовіальна рідина, а її якість і кількість теж залежать від загального балансу мінералів і води в організмі. Коли кальцію і магнію стає менше, коли є легке, але хронічне зневоднення, а кава цьому сприяє, то і мастила в суглобах стає менше. Звідси й може з'являтися ота сама ранкова скутість. Знаєте, коли прокинувся, а треба ще розходитися, розрухатися, бо все ніби задерев'яніло. Це суглобам не вистачає еластичності того самого мастила, щоб легко ковзати.
Не демонізуємо каву, але зараз хтось може сказати, ну все, тепер і каву пити не можна. Друзі, не поспішайте з висновками. Я не закликаю вас повністю відмовлятися від кави, якщо ви її любите і якщо вона приносить вам задоволення. В каві є й корисні антиоксиданти. Вона справді може покращувати настрій та концентрацію. Але ключове слово тут – надлишок. Саме надмірне споживання кави, особливо на тлі незбалансованого харчування або вже наявних проблем із суглобами, може стати тією краплею, що переповнює чашу. Погодьтеся, одна-дві маленькі чашечки натуральної, не надто міцної кави в першій половині дня – це одне, а п'ять-шість величезних кухлів розчинної бурди протягом усього дня, та ще й на голодний шлунок – це зовсім інша історія для нашого організму. Індивідуальна реакція. Ми всі різні. І ще один важливий момент, який часто забувають. Ми всі різні. У когось печінка, наша головна фабрика по переробці всього, що ми споживаємо, працює швидше. Там є такі спеціальні працівники, ферменти, які розщеплюють кофеїн. У когось цих працівників більше, і вони спритніші, а в когось менше, і вони повільніші. Це залежить від генетики. Тому одна й та сама кількість кави на одну людину може майже не вплинути, а для іншої стати реальною проблемою. От чому ваша подруга може пити каву літрами і почуватися чудово, хоча це теж питання часу і прихованих процесів. А у вас після другої чашки вже і серце калатає, і суглоби нагадують про себе. Тому важливо не просто слідувати загальним рекомендаціям, а прислухатися до свого тіла. Воно найкращий порадник. А що ще, крім кави? Комплексний підхід. Було б несправедливо звинувачувати у всіх бідах лише каву. Звичайно, ні. Біль у суглобах після п'ятдесяти – це часта комплексна проблема. Давайте чесно подивимось. Вікові зміни. Так, з роками хрящова тканина природньо зношується, це факт. Але ми можемо цей процес сповільнити. Харчування. Якщо в раціоні багато оброблених продуктів, цукру, трансжирів і мало свіжих овочів, фруктів, корисних жирів, білка, суглобам просто не буде з чого будуватися і відновлюватися. Малорухливий спосіб життя. Як не дивно, але рух – це життя для суглобів. Коли ми рухаємося, покращується кровообіг, а значить і живлення суглобових тканин. Беззмащення відбувається саме під час руху. Зайва вага. Кожен зайвий кілограм – це додаткове навантаження на наші суглоби, особливо колінні та тазостегнові. Водний баланс. Недостатнє споживання чистої води, не чаю, не соку, а саме води, також негативно впливає на стан суглобів. Кава в цьому списку може бути тим фактором, який посилює вже наявні проблеми або провокує їх прояв.
Що ж робити? Практичні поради для друзів. Тепер, друзі, найголовніше, що ж робити? Невже все це так сумно? Зовсім ні. Є прості кроки, які можуть суттєво покращити ситуацію. Ревізія кавових звичок. Кількість. Спробуйте поступово зменшити кількість випитої кави. Якщо пили чотири чашки, перейдіть на дві-три, потім на одну-дві. Поспостерігайте за своїм станом. Можливо, ваша норма – це одна маленька чашка вранці. Час. Намагайтеся не пити каву наче серце. Вона може подразнювати слизову шлунку і ще активніше вимивати мінерали. Краще після легкого сніданку. І точно не варто пити каву в другій половині дня, щоб не порушувати сон, який також важливий для відновлення суглобів. Якість. Віддавайте перевагу натуральній меленій каві, а не розчинній. У розчинній часто менше корисного і більше того, що нам не потрібно. Альтернативи. Спробуйте замінити частину кави на цикорій. Він, до речі, корисний для кишківника. Якісний зелений чай містить антиоксиданти, але теж знайте міру. Трав'яні чаї, м'ята, ромашка, липа. Вода – наш друг. Пам'ятаєте, кава виводить рідину. Компенсуйте. На кожну чашку кави випивайте склянку чистої води. І загалом стежте за питним режимом протягом дня. тридцять мілілітрів на один кілограм вашої нормальної ваги. Вода – це теж мастило для суглобів, харчування для суглобів, кальцій. Включіть у раціон продукти, багаті на кальцій. Це не тільки молочні продукти – сир, кефір, йогурт без цукру, але й зелені листові овочі – шпинат, капуста, кейл, кунжут, мигдаль, сардини разом з кістками. Магній. Його багато в горіхах, особливо мигдаль, кешю, насіння, гарбузове, соняшникове, цільнозернових крупах, гречка, вівсянка, бобових, какао. Колаген – це білок, основа нашої сполучної тканини. Хороші джерела – кісткові бульйони, варіть довго на маленькому вогні, холодець. Можна розглянути і якісні добавки колагену, але тут краще порадитися з лікарем, який знає ваші особливості. Омега три жирні кислоти мають протизапальну дію. Це жирна риба, скумбрія, оселедець, лосось, лляна олія, волоські горіхи. Менше цукру та оброблених продуктів. Вони провокують запалення в організмі, що точно не на користь суглобам. Рух – це радість і здоров'я. Не треба одразу бігти марафон. Почніть з малого. Ранкова зарядка на десять хвилин, плавні розтяжки, суглобова гімнастика, дуже корисні плавання, скандинавська ходьба, головне регулярність і задоволення від процесу. Рух покращує кровообіг у суглобах, зміцнює м'язи навколо них, допомагає вироблятися тій самій синовіальній рідині.
Маленький експеримент і сила спостереження. Знаєте, я пропоную вам провести маленький експеримент. Спробуйте на два-три тижні суттєво зменшити споживання кави або навіть відмовитися від неї, замінивши на воду та трав'яні чаї. Паралельно постарайтеся додати у своє життя хоча б пару пунктів з тих, про які ми говорили. Більше води, трохи змінити харчування, легка зарядка. І просто спостерігайте, як ви почуваєтеся вранці. Чи стала меншою скутість, чи легше рухатися, чи змінився характер болю, якщо він був. Це не означає, що кава абсолютне зло і причина всіх бід, але це може бути важливим шматочком пазла у вашому самопочутті. І тільки ви самі, прислухаючись до свого тіла, можете знайти свою золоту середину. Можливо, ви виявите, що справа була не тільки в каві, або й зовсім не в ній. Ви точно краще зрозумієте свій організм, і це найцінніше знання. Отже, друзі, яка ж відповідь на питання біль у суглобах після п'ятдесяти, а винна кава? Відповідь така: кава може бути одним із факторів, що погіршують стан суглобів, особливо при надмірному споживанні та на тлі інших несприятливих умов. Вона може вимивати кальцій та магній, сприяти зневодненню і, як наслідок, зменшенню мастила в суглобах. Але не варто панікувати чи впадати в крайнощі. Головне – це усвідомлений підхід, увага до свого тіла і готовність щось змінювати на краще. Пам'ятайте, наш організм – дивовижна система, яка здатна до самовідновлення, якщо ми їй хоч трохи допоможемо. Не бійтеся експериментувати, шукати те, що підходить саме вам, і пам'ятайте, що здоров'я суглобів – це не тільки відсутність болю, а й радість руху, активність, можливість насолоджуватися життям у будь-якому віці. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку та ваш досвід. Чи помічали ви зв'язок між кавою та самопочуттям ваших суглобів? Можливо, у вас є свої перевірені способи підтримувати їх у формі. Обов'язково поділіться в коментарях під цим відео. Ваш досвід може бути неймовірно корисним для інших. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, поставте йому вподобайку, мені буде дуже приємно. І, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розмови про здоров'я, довголіття та радість життя простими словами. Бережіть себе, любіть себе, прислухайтеся до свого тіла, і нехай кожен ваш ранок буде добрим, а кожен рух легким. До нових зустрічей на цьому каналі. Будьте здорові!